Випав перший сніг, а в Японії це означає лише одне: повертається час Юкі-онни, білої жінки, яка приходить разом із зимою. Юкі-онна – це не просто дух, це юрей, привид, блідий як сніг і білий як смерть. Вона ковзає вночі без слідів, її шкіра холодна, майже прозора, і здається, що вона зроблена зі світла. До неї не можна торкатися, бо вона перетворюється на крижану бурю. Опинись вона в гарячій воді, миттєво тане, залишаючи після себе лише білу хмару. У різних регіонах Юкі-онна випробовує людей водою. Даси холодну, вона виросте до гігантських розмірів, даси гарячу, зникне, розчинившись у дощі. А ще вона вдихає людей, висмоктує їхню життєву силу. Малюків вона може заморозити поцілунком, а тих, хто з нею заговорить, зазвичай веде до вірної смерті. Іноді Юкі-онна з'являється з дитиною на руках. Дитина просить обіймів, але коли її беруть, вона росте, поки не розчавить і не заморозить людину, яка її тримає. Юкі-онна – одна з тих істот, чия легенда ніколи не була єдиною. Жінка, що замерзла в хуртовині, покинута, зраджена або вбита далеко від людей. Її душа не знайшла спокою і стала зимовим духом. Або принцеса місячного світу, нудьгуючи безкінечним спокоєм, зійшла на землю разом зі снігом і застрягла тут назавжди, з'являючись у місячні сніжні ночі. Двоє лісорубів ховаються в хуртовині в хатині. Молодий Мінакічі прокидається вночі і бачить білу жінку, яка своїм холодним подихом вбиває його старшого товариша. Вона підходить до Мінакічі, але зупиняється. «Ти занадто молодий і гарний, я пощаджу тебе, але якщо ти колись комусь розповіси, я знайду тебе і вб'ю». Минуло багато років, Мінокічі одружився з прекрасною блідою жінкою Оюкі, яка не старіє. Одного разу він втомлений зізнався їй про давню зустріч і почув відповідь: «Це була я». Вона зникла в крижаному тумані, але не вбила його заради їхніх дітей. Юкі-онна не просто дух, це застереження. Її ім'ям лякали дітей, щоб вони не блукали по снігу та не заходили в ліси. У деяких областях казали: одружитися з Юкі-онною – вмерти насильницькою смертю. Юкі-онна – одна з найпопулярніших надприродних істот у попкультурі Японії. Її можна побачити у хорорах, манзі і аніме, у казкових адаптаціях, у сучасних міських легендах. Вона завжди інша, жорстока, співчутлива, смертельна, романтична. Саме це розмаїття робить її живою навіть сьогодні.